Екстрено Р Ф на колінах. На Сибірі вимкнули інтернет. Це скигління росіян треба чути. Повернення у дев'яності стартувало. Р Ф написала цивілізації прощальні листи. Усе рухнуло в одну мить. Герасимова звільняють. Генерал тягне за собою усю верхівку. Шок, переворот у Росії стартував. Путіна скидають прямо у ці хвилини. Зет-пропагандисти заспівали антипутінську пісню. С В О треба закінчувати, а армія Р Ф не вивозить затяжних боїв. Правда лізе з усіх боків. Відео про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Схоже, у Р Ф почалося. Навіть пропагандисти не витримують. Військкор Філатов визнав, російські м'ясні штурми – це суцільний безглуздий жах. Колони ворога горять, втрати шалені, а результату нуль.
Последние видосы, которые, да, приложены к вот этим штурмам механизированным, э, кто знает, тот знает, там успехов-то никаких нету. То есть потеряли людей, потеряли технику, э, результаты, ну, результаты, короче, и я не знаю, что там официально заявляют, но, по сути, результатов нету.
Ба більше, на російське телебачення почали все частіше просочуватися і різкі заяви про те, що все-таки Кремлю доведеться згортати амбіції та шукати компроміс із Україною. Початкові цілі так званої С В О розсипаються просто на очах.
Мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы. А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее.
Вот именно.
Видимо, нас ждет, мы, видимо, будем вынуждены были поступиться какими-то своими задачами.
Да, но при этом как...
А почему? Потому что вот Константин Владимирович правильно сказал, что ну, прошло-то три с половиной года уже.
Да.
Аж тут на зв'язку Тюмень. Росіяни скиглять, почалося життя без мобільного інтернету. Термінали відходять у минуле. Час згадувати про готівку.
Мы в изоляции, я просто выхожу из дома, у меня телефон превращается в кирпич, потому что не работает ни я. Я приезжаю на заправку, и мне нужно иметь с собой карточку, потому что у меня не работает э, мобильный интернет. Я вот сейчас зашла в кофейню, я не смогла рассчитаться, потому что у них не работает терминал из-за того, что не работает э, мобильный интернет. Wi-Fi у них тоже не работает. Соответственно, я просто ушла, ушла ни с чем, потому что ни по карточке, ни по ку ар-коду я не могу рассчитаться. Нужна наличка. Всем людям теперь нужно еще звонить.
І при цьому йдеться не про прифронтові регіони, а про Сибір, глибоку, здавалося б, безпечну Росію. Але навіть там повним ходом відбувається відкат у минуле століття.
Прогрес у Р Ф став на паузу і схоже на довготривалу. Щоправда, чомусь росіяни такій перспективі не радіють.
Сейчас была в Т Ц, и даже там я не смогла ни за что заплатить, потому что у людей, у малого бизнеса не работают терминалы из-за отсутствия, опять же, интернета.
Ой, и, соответственно, страдает-то кто? Даже не потребитель, а малый бизнес. Потому что я-то обойдусь без этих вещей. В принципе, не смогла купить и не смогла снимать деньги. Ну, я вот ленивая, я не пойду, как и большинство.
А тепер сенсація. Якщо Сибір ще в розгубленості від такої двіжухи, то Краснодарський край зрозумів, що шляху назад немає. Треба пристосовуватися. Тепер замість телефонів – рації.
Я говорю, печенье юбилейное найди мне, пожалуйста, и кефир.
Я ищу. О, а не, это какое-то другое. Тут нет юбилейного, прикинь.
А, тогда овсяное, пожалуйста. Овсяное. Помнишь, я тебе в коробочках показывал овсяное печенье такое?
Суворі реалії життя в Р Ф без прикрас.
Почему по рации я не могу видео показать? <laughs>
У це важко повірити, але Р Ф розриває буквально зсередини. Валерій Герасимов знову на зв'язку. Почав звільняти генералів через власну брехню Путіну про ситуацію в Покровську.
Герасимов у паніці шукає, на кого перекласти провину за провали і власну брехню Путіну. Про те, що нібито всіх перемогли, усе захопили й оточили.
За даними блогера і журналіста Золкіна, голови вже полетіли. Як мінімум, начальник генштабу Р Ф звільнив двох генералів.
Чи знімуть самого Герасимова, поки невідомо. У певному сенсі цей брехун навіть нам на руку.
Правда ж насправді шокуюча. Герасимов і справді висить на волосині. У Москві вже знайшли заміну. Путін у паніці й кидається у крайнощі. Військове керівництво сиплеться як картковий будинок. В оточенні диктатора хаос і взаємні зради. Ситуація розжарюється до межі. Чи залишиться кому віддавати накази? Усі подробиці у сюжеті вже за мить.
На стільці Валерія Герасимова надломилася остання ніжка. Про те, що в Кремлі дуже незадоволені роботою генерала і його, м'яко кажучи, неправдивими звітами з фронту, заявляє рух АТЕШ, посилаючись на дані офіцерів одного з угруповань військ Р Ф.
Путин поставил Герасимову дедлайн взять Покровск к середине ноября. Этот приказ является последней возможностью для генерала сохранить свой пост. На фоне этого ультиматума на Покровском направлении фиксируется резкое усиление мясозакидательства. Командование бросает в самоубийственные атаки огромные волны личного состава, чтобы успеть выполнить приказ любой ценой.
Непримітний, без харизми. Валерій Герасимов – людина, якій Путін зобов'язаний своїм першим президентським терміном. Саме він, поки у Москві готувалися ставити галочки у бюлетенях, керував бойовими діями за село Комсомольське. Ця боротьба, що тривала п'ятнадцять днів, стала ключовою та останньою у другій чеченській кампанії росіян. Герасимов приніс кандидату Путіну перемогу, крокуючи по численних трупах солдат російської армії та місцевих жителів.
Жителям дали выйти из села, но не дали уйти далеко.
Они были вынуждены несколько дней находиться за околицей села, но вообще-то они выполняли роль живого щита.
У дві тисячі дванадцятому році саме Герасимов представив керівництву країни формулу гібридної війни. Тоді він запевняв, що потрібно відходити від класичних воєн у бік дестабілізації на місцях.
Суть ее заключается в активном использовании протестного потенциала пятой колонны.
Трохи пізніше формулу Герасимова росіяни випробували спочатку в Криму, а потім і на Донбасі. За даними розслідувачів Белінгкет саме Валерій Герасимов у дві тисячі чотирнадцятому році був ініціатором відправки регулярних військ Росії під український Іловайськ і передачі сепаратистам російської військової техніки, з якої, між іншим, і було збито малазійський Боїнг. Німий Герасим, як називають між собою цього сірого кардиналу Генштабу, пережив усіх своїх яскравих і голосистих критиків.
Тем, которые не дают нам боеприпасы, су**, будут в аду жрать их потроха, блядь. Пид... У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожина підірвали, Стрілков Гіркін гниє за ґратами. Після скандалу саме зусиллями Валерія Герасимова туди відправився і улюбленець російських зетників генерал Попов. Навіть Шойгу винесли з Міноборони, а німий Герасим і далі сидить на своєму стільці. Хоча чутки про його звільнення активно поширюються ще з літа минулого року, і от нібито зараз вони справді мають під собою підґрунтя. На місце Герасимова, якщо той провалить захоплення Покровська до середини листопада, прийде такий собі Віктор Вікторович Поздніхір, який народився і виріс неподалік українського міста Суми. Про нього відомо небагато. Таємним указом нагороджений орденом Жукова, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року отримав звання генерал-полковника.
Военачальника сложно назвать медийной фигурой. Его имя впервые было упомянуто в СМИ после начала операции в Сирии. Генерал-лейтенант занимал должность первого заместителя начальника главного оперативного управления Генштаба вэ эс эр эф. Его брифинги были посвящены ситуации вокруг Пальмиры и Алеппо. Также Позднихер рассказывал о работе российской военной полиции на Ближнем Востоке и критиковал пребывание американских военно-морских сил в регионе. Большой резонанс вызвало заявление генерал-лейтенанта о планах США развить глобальную систему ПРО. На Московской конференции по международной безопасности Позднихер назвал Вашингтон вероятным противником Москвы. Для преодоления противоракетной обороны Виктор Викторович предлагал использовать комплексы «Сармат» и «Авангард».
Поки невідомо, чи зможе Герасимов знову перехитрити своїх недругів і втриматися. Окупанти ще з літа збирали війська на Покровському напрямку та прощупували слабкі місця в українській обороні. На їхню користь величезні ресурси Росії, яких не шкодують заради досягнення мети, і велика кількість джентльменів удачі, які спокусились на контракт та новий статус героя. І Покровськ у дві тисячі двадцять п'ятому році може стати важливою і ключовою битвою, як колись чеченське село Комсомольське.
Однак хитається і земля під ногами самого Путіна. Кремль ось-ось вибухне зсередини. Диктатор, який роками тримав усіх у страху, тепер сам тремтить від підозр. Найближчі соратники відвертаються, генерали нишком говорять про життя після Путіна, а еліти готують шляхи втечі. Путін кидається між підлеглими, вимагає перевірок і покарань. Та колесо історії вже запущене. Чи стане це початком кінця для режиму? Про це і не тільки у сюжеті далі.
Майже чверть століття Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади, тоталітарну державу, де будь-яке інакомислення карається, на страх цементує режим. Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише The Telegraph, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно Еф Ес Бе звинуватила Михайла Ходорковського та ще двадцяти двох членів Російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу.
Це говорить нам про те, що у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим. Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол С Ш А в Україні.
Провівши десять років у сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у дві тисячі тринадцятому році та втік до Європи, де у дві тисячі двадцять другому році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що звинувачення Еф Ес Бе – це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади.
Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди, призначені Путіним, парламент, місця в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів, і в легітимність якого ніхто не вірить. Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист.
Плевать они хотели на сбежавших после кастрации либералов. Не боятся от слова совсем. Друг друга они боятся. Таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А мятеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет.
И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно.
І справді, страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а економічна ситуація лише підсилює тривогу. Міністр економіки Р Ф Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарварду Крейга Кеннеді, сто дев'яносто мільярдів доларів кредитів видано компаніями В П К без гарантій. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши Р Ф у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції з-за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти Роснефть і Лукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже три мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля дедалі більше систем П П О. Навколо столиці вже п'ять рівнів оборони. З усіх регіонів звозять панцирі С триста і С чотириста.
І до всього цього російська промисловість задихається. Заводи стоять, колись успішні фабрики зупиняються, країна котиться в економічну прірву. Путін вперто робить вигляд, що ситуація під контролем, втім реальність інша. Війна та санкції остаточно виснажили Кремль. Темпи зникли, перспектив немає. Чи зможе ще колись Москва піднятися? Про це вже за мить.
Ресурси на межі, заяви щодо стабільності російської економіки не витримують перевірки фактами.
Это по-другому назвать невозможно. Ну, это, это не, не наш выбор, мы не хотим такого развития событий.
Путін намагається блефувати та зберегти обличчя, створюючи картинку успіху, але все марно. Економіка Р Ф стрімко котиться вниз. Майже вісімдесят відсотків промисловості країни опинилися у стані рецесії.
Когда мы говорим об отдельных отраслях, это означает, что производство в этих отраслях по сравнению с аналогичным периодом, с которым мы сравниваем, ну, как правило, предыдущий год, становится хуже. То есть у вас не улучшение, у вас ухудшение. И вот рецессия — это как раз это самое ухудшение, когда вы в минусе. А когда рецессия становится продолжительной, то есть когда у вас не один год, а, допустим, три-четыре года а, падения, то это уже не рецессия, это уже депрессия.
На кінець вересня загальне зростання промислового виробництва в Росії сповільнилося до нуль цілих трьох десятих відсотка у річному співвідношенні. Це майже в дев'ятнадцять разів менше, ніж минулого року.
Не хватает людей, не хватает э, элементарно средств, чтобы рассчитываться за поставку компонентов, за, собственно, покупку необходимых вам товаров для переработки. То есть в результате получается, что вы меньше производите. А когда вы меньше производите, вот вам, пожалуйста, рецессия, минус по отношению к прошлому периоду.
Особливо сильний спад спостерігається у тих цивільних галузях, які мали замінити продукцію іноземних компаній, що пішли з Росії після початку повномасштабної війни.
Это крушение импортозамещения, когда планы же были, что давайте все заместим, а чтобы все заместить, надо производить то, чем вы будете замещать, а если вы не производите то, чем замещать, то как вы будете, <laughs> собственно, заниматься этим замещением импортной продукции, когда вы ничего не делаете. То есть это, безусловно, любой спад в экономике, это означает, что не производятся товары, если они не производятся, соответственно, нет смысла держать людей, которые их производят, а это безработица. Безработица всегда это неприятная история.
Фактично, внутрішній ринок позбавляється товарів масового споживання, а російські заводи неспроможні заповнити дефіцит.
Уже даже, казалось бы, военная сфера, часть военной сферы, это производство оружия, боеприпасов. А в сентябре текущего года к сентябрю прошлого в России минус целых одна целая, извиняюсь, три десятых процента. То есть да, даже производство оружия и боеприпасов уже в минусе. Что говорить о другой экономике, которая еще худше дает результаты.
Центральний банк передбачив Росії найгірше з дев'яностих років падіння економіки у разі посилення санкцій. Якщо ситуація не покращиться, то до дві тисячі двадцять шостого року Кремль може втратити сто вісім мільярдів доларів експортних доходів.
Здесь проблемы, они, скажем так, пока набирают обороты, но в воплощении их, вот первое, которое мы видим, в России налоги поднимаются с начала года, утилизационный сбор будет с первого декабря, экологический налог чуть ли не в десять раз увеличивается с первого ноября, вот-вот через э, неделю буквально, то есть э, даже пару дней. То есть получается, что вот эти все разные экономические проблемы, они все чаще и чаще выстреливают, и они постоянно появляются в новостях, потому что, знаете, цугцванг такой себе, когда у вас нет хорошего варианта.
Російський Сбербанк за «Газпромом» почав масові звільнення. У першому кварталі штат найбільшого банку, який зберігає половину всіх вкладів фізичних осіб, зменшився на вісім цілих шість десятих тисяч працівників, у другому на три з половиною і у третьому на півтори тисячі.
И Сбербанк России, когда видят, что сейчас вот просто цитата главы Сбербанка Германа Грефа: в течение две тысячи двадцать пятого года нет ни одного нового инвестиционного проекта, которым занимается Сбербанк. То есть люди, которые отвечают за это направление, ну, они ничем не занимаются. А раз так как они ничем не занимаются, их, ну, смысла платить им зарплату, их увольняют. Поэтому увольнение людей — это демонстрация того, что нет потребностей на те экономические функции, которые оказывает Сбербанк.
И, соответственно, эти люди идут под нож, но это один из многих примеров.
Такою є реальність, тільки Путін намагається це все приховувати, але подітися вже нема куди. Економіка тріщить, країна втрачає гроші.
Як ви оцінюєте масштаби катастрофи, в якій опинилася Р Ф? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.